Привіт, малята! У нас в гостях сьогодні зайчик-вуханчик і їжачок-хитрячок. І вони з вами хотять дуже пограти в цікаву гру. Яка зараз пора року? Літо, весна чи осінь? Правильно, зараз осінь. Наші друзі маленькі хочуть перевірити, чи знаєте ви ознаки осені. Будьте уважні. Восени в садках достигають черешні, банани, яблука, груші. Так чи не так? Не так. Черешні достигають влітку, а банани у нас не ростуть. Восени часто йдуть дощі. Так чи не так? Так. Пташки в'ють гнізда і висиджують пташенят. Так чи не так? Не так. Пташки в'ють гнізда навесні. Куди відлітають пташки восени? Правильно, в теплі краї. Восени в лісі росте багато первоцвітів і грибів. Так чи не так? Не так. Первоцвіти ростуть в лісі навесні, а восени в лісі багато грибів. Восени на городі достигають овочі. Так чи не так? Так. Восени літає багато метеликів. Так чи не так? Не так. Коли, дітки, метелики літають? Влітку. А восени на деревах жовтіють і червоніють листочки і падають з дерев. Давайте з вами зазирнемо на город. Що, дітки, достигає восени на городі? Так, овочі. Роздивіться, дітки, уважно, які овочі виросли на городі у зайчика-вуханчика і їжачка-хитрячка. Та порахуйте їх.
А тепер, дітки, перевірте себе, чи правильно ви виконали завдання. На городі виросло дві капустини, чотири цибулини, три картоплини, п'ять морквин і один гарбуз. Я сподіваюсь, що ви всі правильно порахували овочі. На які геометричні фігури схожі овочі? Дітки, а які дерева росли в садку у зайчика-вуханчика і їжачка-хитрячка? Правильно, яблуні і груші. Давайте з вами порахуємо, скільки виросло яблук на яблуні. Скільки виросло груш на груші? Правильно, п'ять яблук і п'ять груш. Що можна сказати про їх кількість? Їх порівну. Правильно. Молодці, діти, їжачку-хитрячку і зайчику-вуханчику сподобалось з вами грати, і їм було весело у вас в гостях. А вам сподобалось?